Президент України Володимир Зеленський провів телефонні розмови з лідерами 15 країн. Глава держави поспілкувався з президентами ПАР, Фінляндії, Франції, Чехії, Польщі, а також прем'єр-міністрами Данії, Хорватії, Канади, Норвегії, Швеції, Словенії, Німеччини та Ірландії. З кожним з них президент Зеленський обговорив питання безпеки, постачання зброї, посилення тиску на Росію та енергетичну співпрацю. Усі ці розмови відбулися після візиту до України представника Дональда Трампа Кіта Келлога, який назвав президента України відважним лідером на противагу нещодавнім висловлюванням свого шефа, який охрестив Зеленського диктатором. Видання «Бабель» підрахувало, що за останні 3 дні після перемовин США і Росії, які пройшли 18 лютого в Саудівській Аравії, без участі українців та європейців, президент провів розмови майже з 20 очільниками країн і лідерами міжнародних організацій.
Без поваги світу не буде. При тому рівні зброї, який існує зараз. І саме тому потрібно працювати на всіх рівнях у світі з усіма партнерами в усіх регіонах, щоб міжнародний порядок дійсно був і дійсно відповідав сенсу слова «порядок». Я дякую всім за підтримку. Ще одне. Сьогодні команди України і США працюють над проектом угоди між нашими урядами. Це угода, яка може додати нашим відносинам і, головне, деталі зробити так, щоб це могло спрацювати. Я сподіваюся на результат, на справедливий результат.
Сполучені Штати можуть обмежити доступ України до старлінків через угоду про корисні копалини. Про це із посиланням на три джерела, ознайомлених із ситуацією, пише агентство Reuters. За його даними, вперше про це заговорили минулого тижня, коли президент України відмовився підписувати угоду, привезену до Києва міністром фінансів США. Наша держава внесла свої пропозиції до документа. Також про можливість відключення старлінків йшлося на зустрічі Володимира Зеленського зі спецпредставником Трампа Кітом Келлогом. Напередодні президент України заявив, що українська та американська команди разом працюють над угодою, а президент США сказав, що очікує підписання документа незабаром. Саме угода про корисні копалини, як пояснюють у Вашингтоні, стала причиною різкої критики Трампа на адресу Зеленського. До України з початку повномасштабного вторгнення було поставлено тисячі терміналів Starlink, що забезпечують зв'язок у місцях, де Росія його зруйнувала. Ілон Маск, який володіє компанією Starlink, є вірним союзником Трампа і щонайменше один раз обмежував доступ до терміналів через незгоду з діями Києва.
Вирішувати Україні. Флешмоби з таким хештегом поширюються в соцмережах на тлі останніх заяв президента США Дональда Трампа. Українські телеведучі, журналісти, співаки, спортсмени, міністри, лідери думок, сотні українців різного віку та професій об'єднуються і поширюють на своїх сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі публікації з закликом до справедливого миру в Україні. До акції долучилися, зокрема, і ведучі 1+1. У такий спосіб українці прагнуть нагадати світові, що Україна – це суверенна держава, яка може самостійно вирішувати, як жити, коли та на яких умовах говорити про мир.
The future is up to Ukraine to decide.
Ukrainians are fighting not only for themselves, but also for the values that are important to the whole world.
Today it needs support, not someone else's decisions.
The future of Ukraine is up to Ukraine to decide.
So many Ukrainian men and women died defending their country, so it will be up to Ukraine to decide what real peace for this country should look like. Слава Україні!